А зараз буде пост про результати звільнення військовослужбовців без судових процесів, виключно шляхом розгляду рапорту, зокрема під моїм, скажімо так, керівництвом організації. Перше питання, що впливає на розгляд. Наскільки ви готові прислухатися конкретно до вказівок адвоката, при цьому не зволікати на якісь перепони, зауваження, можливо, незаконні вимоги військової частини. Якщо ви принципово стоїте на своїй позиції, на своїх правах і в тому числі на тому праві, яке вам чітко роз'яснив адвокат, ви маєте з самого початку, да, відповідно слідувати. Це і впливає на той показник. Інколи, да, ну, можливо, ми заходимо з точки зору до суду або направляємо адвокатський запит, це також впливає оптимально на дії військової частини. Вони швидше вас звільнять, ніж ми навіть чекаємо рішення суду. Тому, хто готовий до даної співпраці, залишаю посилання.